Мінеральні ресурси – основа світової енергетики. Глобальні ринки головних енергоносіїв мають власну специфіку функціонування. Світовий ринок вугілля представлений великими товарними поставками кам'яного вугілля різних марок, головним чином антрациту і металургійного коксу з Австралії, Індонезії, Росії, Південно-Африканської Республіки до високорозвинених країн світу. Ланцюжок виробництва, збуту цієї продукції відбувається в рамках довгострокових контрактів між великими компаніями. Для транспортування вугілля застосовують спеціалізовані морські кораблі – вуглевози та створюють спеціалізовані морські торговельні порти, наприклад, Ричардс-Бей у Південно-Африканській Республіці. Світову ціну на кам'яне вугілля традиційно визначають за його вартістю в морському торговельному порту Роттердам, Нідерланди, хоча найбільші обсяги його перевалки здійснюють у китайських портах. У торгівлі кам'яним вугіллям є зустрічні великі потоки, оскільки на світовий ринок цей товар постачають різні країни. Світовий ринок нафти відрізняється від ринку вугілля тим, що більшу частину виробництва збуту здійснюють державні корпорації. Міжнародна організація ОПЕК визначає квоти на виробництво та експорт сирої нафти для своїх країн-членів. Специфікою світового ринку нафти є монополізація її поставок до розвинених країн світу великими транснаціональними корпораціями, наприклад, корпорація British Petroleum. Саме в цій групі країн розміщені найбільші потужності з нафтопереробки. Основний обсяг світового експорту сирої нафти припадає на країни Перської затоки. Сира нафта в різних регіонах світу відрізняється за хімічним складом і фізичними властивостями, тому у світі немає єдиного комерційного стандарту та ціни. Головними є три еталонні стандарти для нафти: з країн Перської затоки Дубаї сира арабська легка, з країн Північного моря Брент, з Америки західнотехаський проміжний. Головні нафтопереробні потужності та споживачі світлих нафтопродуктів і бензинів – країни Західної Європи. Тому більшість контрактів на постачання сирої нафти укладають за ціною стандарту Брент. Комерційні ціни на сиру нафту та більшість напівфабрикатів установлюють на спеціалізованих біржах у Лондоні і Нью-Йорку. Специфікою світового вільного ринку нафти є продаж двох категорій товарів – сирої нафти та продуктів її напівпереробки та бензинів різних марок. Між їхньою вартістю є чіткий взаємозв'язок. Найбільші обсяги сирої нафти постачають споживачам морськими спеціалізованими нафтоналивними супер- і мегатанкерами. Через значну глибину осадки ці судна можуть курсувати лише на міжокеанічних лініях. Тому більшість великих нафтових портів розміщена на відкритому узбережжі морів.
Така портова інфраструктура потребує створення спеціалізованих нафтових гаваней, наприклад, спеціалізований нафтовий порт Антифер у Франції. Від них до нафтопереробних заводів прокладено магістральні нафтопроводи. Щоб зменшити собівартість поставок, значна частина нафтопереробних підприємств світу розміщена у спеціалізованих портово-промислових комплексах. Від них вглиб континенту прокладено продуктопроводи, наприклад, центральноєвропейський бензинопровід, для постачання вже готових продуктів переробки сирої нафти. Більшість нафтопереробних підприємств належить транснаціональним корпораціям або державним компаніям, які контролюють ринок продуктів нафтопереробки у своїх країнах та встановлюють взаємопов'язані ціни на них у межах міждержавних економічних інтеграційних утворень. Єдиного світового ринку продажу природного газу не існує. Це зумовлено особливостями його транспортування з місць видобування до споживачів. Більшість природного газу в міжнародній торгівлі постачають по мережах магістральних трансконтинентальних газопроводів за довготривалими контрактами. Переважна ціна у них визначається зовнішньою політикою держав-експортерів. Більшість природного газу видобувають та експортують у світі національні компанії, наприклад, «Газпром». Найбільше природного газу видобуває і експортує С Ш А. У двотисячні роки набув розвитку ринок скрапленого газу, очищений природний газ. Для його перевезення будують спеціальні термінали й транспортують великими метановозами в напіврідкому стані під високим тиском. Відповідна інфраструктура є доволі дорогою, і тому такі термінали створюють лише в країнах, де є дуже великі обсяги споживання природного газу та вихід до океанів. Провідним виробником і експортером такого газу є Катар. Ціни на нього встановлюють на кілька років у рамках великих контрактів.